Проект «Привид» рівняни розробили пончо для Збройних сил, яке не розпізнає тепловізор. Зліпила стільки фігур, що не може злічити. Історія шістнадцятирічної рівнянки Марини Усенко до Всесвітнього дня людей з аутизмом. Навчитися скандинавській ходьбі та вакцинуватися від коронавірусу могли всі охочі цими вихідними у парку Тараса Шевченка. Відсьогодні у Рівному скасували часові обмеження для пільгового проїзду у громадському транспорті. Таке рішення прийняли сьогодні на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Як повідомив міський голова Рівного Олександр Третяк, наразі управління транспорту розпочинає вивчення пасажиропотоків на різних маршрутах. Нагадаємо, часові обмеження пільгових перевезень запровадили через погіршення епідситуації у зв'язку із ковід дев'ятнадцять. А у липні дві тисячі двадцять другого року пільговий проїзд дозволили з дев'ятої ранку по шістнадцяту нуль нуль. На півночі Рівненщини опади, які випали упродовж січня-березня, перевищили торічні показники на понад шістдесят відсотків, і це призвело до підняття рівня ґрунтових вод за останні десять років. Про це повідомили у Державному агентстві меліорації та рибного господарства України. Через опади піднявся рівень води у магістральних каналах ґрунтових вод. Це призвело до різкого виходу річок Прип'ять, Стир, Стохід та Веселуха на заплаву. За інформацією агентства, через це майже вісімдесят населених пунктів Рівненщини під ризиком підтоплення. Щоб не допустити цього, Північне міжнародне управління водного господарства Держрибагентства з початку дві тисячі двадцять третього року залучило до роботи сімдесят дві насосні станції.
Легкий виріб, зручно одягається.
Рівнянин Сергій Смалюк показує пончо, яке маскує людину від тепловізора.
В чотирьох кутках знаходяться е, великі люверси для трансформації е, пончо в, е, в два типи палаток і, е, власне, для розтяжки тенту. Е, і також в чотирьох кутках, також в чотирьох кутках знаходяться е, люверси для віджиму е, повітря.
Таку маскувальну накидку чоловік розробив разом із своїм проект-партнером. Каже, на це пончо вже отримали патент. Пригадує, до повномасштабного вторгнення займалися пошиттям трикотажного одягу. Втім, коли російські війська напали на Україну, вирішили змінити профіль.
Перші зразки, які ми розробляли, це були маскувальні костюми е, зимові, власне. От, е, в них використовувалася е, дорога е, іноземна тканина, і е, ціна на дане спорядження, воно дієве, але ціна на дане спорядження було зависоке. Тому е, подальшою ціллю нашою було, е, щоб Е, Суть спорядження була та ж, е, екранація від е, тепловізору, але е, щоб ціна не була е, такою кусючою.
Одна із швачок маскувального одягу Олександра Шилан. Жінка каже, до цього впродовж двадцяти років займалась пошиттям цивільного одягу.
Нам давали просто картинку, і ми по ній розробляли. До цього шили ми звичайні платічка, ремонтики.
Сергій Смалюк каже, тепловідбивне пончо вони вже протестували. Робили це при денному світлі у місті на відстані до п'ятдесяти метрів.
Протестували в місті е, з- зі скупченням людей, е, і е, тест показав позитивний результат. Але щоб його закріпити, е, ми звернулися до своїх друзів в іншу область, е, щоб вони змогли протестити в польових умовах е, з, відповідно з військовими і могли дати вже своє заключне слово.
Таке пончо може знадобитися для розвідувальників, каже військовий з позивним «Хмель».
Я ознайомлюю хлопців з елементами як маскування, як індивідуального захисту, так і облаштування позицій. Ми спробували їх випробувати як пасивним інфрачервоним приладом, так і активним, тобто з підсвіткою. Випробування проводили в польових умовах. Дана накидка сподобалась тим, що вона дійсно працює. Краще, напевно, використовувати під час пересування, тобто в полі, в лісосмузі, там, де потрібно швидко забезпечити маскування.
Зі слів Сергія, така накидка захищає від води та вітру. Вага одного такого – півтора кілограмів, а собівартість маскувального костюму – до семи з половиною тисяч. Наразі вони отримали замовлення від військових, які воюють на передовій. Втім, самі профінансувати таку кількість виробів вони не можуть, каже Сергій Смалюк.
Нам дали запит, що їм потрібно е, сотні одиниць такого от, е, такого от спорядження. Нашою головною ціллю е, є не, не продати хлопцям напряму цей виріб ні в якому разі. Е, Наша головна ціль – це підключити фонди, благодійні організації і, скажімо, небайдужих людей, які хотіли би е, швидкої перемоги нашої і е, убезпечення життя хлопців на передовій.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Це пластилін, це полімерна глина. Я це гарбузовий наліпити.
другого квітня світ відзначає День людей з аутизмом. шістнадцятилітня рівнянка Марина Усенко – одна з них. Дівчина виготовляє фігурки з полімерної глини та легкого пластиліну. Нині вона ліпить гарбуза.
Коні, пташечки, Тут наші українські козаки і пасічники, так само коні, як вона каже, коні в обіймах. І тут всякі такі ігрові,
Ліпити дівчина почала у сім років. Зі слів мами Марини Тетяни Усенко, за цей час її донька виготовила таку кількість фігурок, що їх неможливо порахувати.
ну вона кайфує. От дійсно, що вона кайфує, вона ліпить, вона спокійно робиться. Ну, вона, вона хоч не є агресивна, там, так кажуть, але вона настільки віддається повністю цій ліпці, ну це її.
Пікачу, Іві, один, два, три, третього тюлень, на котомет, скьорбані, дракончики, скюрдл і бульбазавр.
Перші прояви аутизму у доньки Тетяна Усенко помітила, коли тій було два роки.
Буває, деколи десь там чи вдарюся, там, чи ще, вона може, ти плачеш, вона може, ну, вона не, не скаже, але вона може прийти ай-яй-яй. Але деколи буває, що десь хтось там, там чи дітка хтось там впадуть, там, чи вона може засміятися. А деякі не, не розуміють, і там ще може піти агресія, що чого ваша дитина сміється. Ну я ж не буду кричати там чи писати, що в мене дитина аутист, що вона цього не розуміє.
Заняття ліпкою Марині порадили медики, аби таким чином розвивати моторику.
Перший раз ми, як кажуть, з чоловіком їй допомагали, самі розминали пластилін, бо він трошки був, як кажуть, твердуватий для неї. Ми розминали, щоб був трошки м'якіший. І вона собі там собі сама ліпила всяких тваринок, які, ну, на її смак, що вона хотіла. О, а потім вже з часом ми їй казали, що давай саменька все це роби.
Фігурки Марина вигадує сама або знаходить приклади в інтернеті. Частина з них – персонажі з онлайн-ігор.
Це окоголовий, так як я зрозуміла по Маринкиних словах, і телевізор, телевізороголовий. Це все серія сиреноголових.
Мама дівчинки каже, що іноді дорослі не сприймають такі роботи Марини, натомість одноліткам вони подобаються.
Те, що викладається на Фейсбуці, на фотографіях, одне, а коли всі бачать наживу фігурки, то такі вау, вау, і кольори супер. Дітям саме, бо я думала, що їм подобаються там всякі коні, поні, а вони, оказується, їм дай хагі-вагі, кісі-місі, дай їм сиреноголові. Саме такі цікаві відкладаю, щоб показувати на виставках. Кому щось подобається, так само можемо. Багато ми подарували, багато ми дали на ярмарки для нашої армії, для З С У.
Так само є, що за кордон, і на Польщу, і на Німеччину. І, і так люди так просто замовляють, щоб подарувати нашим друзям за кордоном від нас, від України, щоб було на пам'ять. Ось. А так, як то кажуть, все в мене в стінці, тримаємо, самі любуємося.
Роботи Марини показують на виставках, зокрема за кордоном. Частину віддають на ярмарки, щоб зібрати гроші для військових. Ще частину продають. Катерина Сірук, Ольга Верещук, Роман Чекунець, Суспільне новини, Рівне.
Рівнянці Галині Мельниченко виповнилося вісімдесят сім. Розповідає, кілька років тому почала самотужки займатися скандинавською ходьбою. Коли довідалася, що у парку імені Шевченка пройде колективне заняття цим видом фітнесу, вирішила приєднатися.
Дочка позвонила.
Подзвонила донька, що є такий майстер-клас із скандинавської ходьби. Палки вони мені подарували вже три роки тому. Я у книжці прочитала, ходжу, але думаю, треба дізнатися, як правильно. Правильно я роблю чи ні. Просто хочу бути здоровою, енергійною якомога довше. Дітям не набридати, щоб ніхто за мною не доглядав, щоб сама за собою ходила.
Дев'ятирічному Мирону Копилу про скандинавську ходьбу розповіла мама. Каже, вирішив спробувати, бо любить пізнавати щось нове.
Дощ робить, щоб дихати свіжим повітрям, типу ходити, оце все здоров'я можна виберегти.
Загалом на здорову прогулянку у парку зареєструвалося кілька десятків рівнян. Усім їм роздали спорядження для скандинавської ходьби. З допомогою інструктора Петра Маринчика вони вчилися правильно займатися цим видом фітнесу.
Найефективніший вплив на організм. дев'яносто відсотків м'язів при правильному, при правильній техніці ходьби застосовується організмом. І для кровоносної системи, для легенів, легені збільшуються, для суглобів, для хребта. Маса-маса всяких плюсів від цієї ходьби. Скандинавська ходьба – це не спорт, а це фітнес. Спорт – це дуже тяжко, і тому дуже мала кількість людей займається спортом. А фітнес – це приємно.
Проєкт «Здорова прогулянка» ініційований Міністерством охорони здоров'я України для підтримки вакцинації від ковід дев'ятнадцять. У його рамках можна було не лише вакцинуватися, а й безкоштовно зробити тест на ВІЛ та гепатит С, виміряти тиск, перевірити рівень цукру в крові, зробити флюорографію, проконсультуватися із лікарем-терапевтом та психологом. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Копію ікони Матері Божої представили у костелі святих апостолів Петра і Павла у Рівному. Про це повідомив отець Вальдемар Павелець з Києва, який привіз копію ікони до Рівного. За його словами, оригінал ікони був у костелі святого Антонія, теперішньому органному залі, а у кінці Другої світової війни її вивезли з Рівного до польського села Моково, де й перебуває нині.
Я приїхав до вас з Києва.
І від сьогоднішнього дня буду проводити парафіальні реколекції великопісні для того, щоб приготувати парафіян, прихожан цього храму в Рівному до переживання свят пасхальних. Казати, я цю ікону привіз з Польщі. Волонтери, які зі мною були, ми зробили так, щоб ця ікона, копія цієї ікони, бо копія оригіналу знаходиться в Польщі, щоб ця копія цієї ікони могла у грудні перед Різдвом Христовим приїхати в Україну. Вона була в Києві у мене декілька тижнів. І пізніше, на початку січня, вона приїхала вже до Рівного. Оригінал цієї ікони в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році виїхав, був забраний в дуже подібному, такому схожому часі, тому що тоді теж були освободителі, які приходили нас освобождати. І зараз в цьому часі також мусимо боротися.
Рівненський юнацький гурт «Батя розслабся» зібрав на власному благодійному концерті майже вісім тисяч гривень для Збройних сил України. Репетицію виступу Суспільне показувало тридцять першого березня, а сам захід відбувся цієї неділі у галереї живопису «Євроарт». У репертуарі гурту лунали пісні, покладені на вірші українських поетів-класиків, зокрема Тараса Шевченка, Лесі Українки та Ліни Костенко. Таку програму музиканти назвали «Д Н К. Данина нашим класикам». Куди спрямують гроші, юні волонтери ще не знають. За словами музичного керівника гурту Андрія Оштука, зараз розглядають одразу декілька варіантів допомоги для військових.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.